Це трендець. Вчора не поставила машину в гараж. Зранку буду їхати на манікюр. Чого її ставить в гараж? Сонце на вулиці, тепло. Відкриваю зранку вікна. Подивіться. Подивіться на це. Я просто в шоці. Зараз буду відкапуватись. О, свій сугробік. Воно він стоїть вже, бачу. Ще ж думала, поставлю в гараж. Потім думаю, та, чого її ставить в гараж? Завтра на дванадцять на манікюр до Алінки, щоб не відкривати гараж, не закривати, бо, знаєте, це треба відкрити гараж, виїхати з гаража, залишити машину, потім піти назад, закрити гараж. Небагато часу займає, <laughs> менше явно. Тепер завжди буду ставити в гараж машину, завжди. Мама ще така каже, щас так хорошо це, машину так давно вже не мила, бо снігом все класно змивається. Кажу, а у мене машина в гаражі стоїть, снігом не змивається. <laughs> Всесвіт такий, о, треба помити машину. Хорошо, Віка. І мислю таку, не поставлю сьогодні машину в гараж. Я взагалі не це замовляла, а помити машину. <laughs> Щоб Артем сказав, Зая, хочеш помий машину? Я така, да, все, так нет же. Зараз буду писати Аліні, що я запізнююсь. Її, звісно, це не дуже здивує, бо я постійно на десять хвилин запізнююсь. Кажуть, діви очень пунктуальні. Я неправильна якась дєва. Ой, грибуся, грибуся, а вона вся в снігу. Так от, неправильна я якась дєва. Не все співпадає. Те, що там по гороскопам про мене розказують. Прям, що я така педантична і прям така требовательная. Ну, Артем би, конечно, не согласился. Сказав би, що так і є. Що я його змушувала прибирати за собою речі. Дресирувала його. Ти мене як свого Тошу дресируєш. Да, таке я чула. Ну, це типу, коли я просила рушника не кидати на гачок у ванні, знаєте, так хаотично, а повісити, бо він просто мокрий, не сохне. Як можна повісити рушника так, щоб він був весь скомканий? Я раз захожу весь скомканий, два, кажу, Артем, а чого ти не можеш його повісити нормально? А він навіть про це не задумувався ніколи. Ну, а потім мені висказував, яка я тресірувальниця. <laughs> Ой. Ну, колись він закінчиться, цей сніг, чи що?
От контент, да? Цікавий. Фу, нагазував тут. Мені. Фу. Боже, чим він заправляється. Мамочки, фу. Щас задихнуся. Дивіться, як гарно щас буде. Опс. І все на мене. Опс, і ще раз на мене. І ще раз. А просто треба було поставити в гараж. Вже б їхала на півдороги. О, вже рука болить. Зробила вже я манікюр, заїхала додому. Манікюр повторила просто. Заїхала додому, розібралася з квитанціями і їду зараз на роботу. Я зайшла в А Т Б, скуповуюсь тут. Дивіться, сир сулугуні п'ятдесят три, сто вісімдесят грам. І от сорок один піцерела теж сто вісімдесят грам. Читаємо склад, думаю, чому ж дешевше? А тут у складі є пальмова олія. У складі у нас, ну, в общем, повірте на слово. От, думаю, перевірю на всяк випадок, може я тут пропустила? Ні. Ні, <laughs> не пропустила, тут немає ніякої пальмової олії. Тут склад дуже хороший, і тут склад хороший, і тут, і тут склад хороший, тільки бувають вони періодично по акції. Я завжди беру той, що ну, дешевший, тому що і той, і той класний. Навіщо переплачувати? От, зроблю ще раз такий е, хачапурі лінивий. Ви зараз будете, мабуть, сміятися, але я тут побачила магазин Галя Балувана. Мені в Тіктоці постійно зараз попадається... Боже, та що ж тут за світлом? Постійно в Тіктоці мені попадаються відоси, як пробують страви з Галі Балуваної. І всі там в такому захваті, що там прям ресторанні страви, дуже соковито, дуже смачно, готуються просто, все там полу, ну, полуготове вже. Типу, є страви, які просто в мікрохвильовку на три хвилини, і вони там просто їх відкривають. А, не може бути, я не вірю, що я це приготував за три хвилини. Може, це, звісно, але, знаєте, от я хочу спробувати. Ну, ну хто вам ще правду скаже? Зараз ось ось сижу, дивлюсь тікток і не знаю, що купити, тому що
Величезна розпаковка з Галі Балуваної на тисячу п'ятсот гривень. Це ми були на моїй улюбленій точці в Харкові.
я тільки що на тисячу двісті скупилась в А Т Б.
Там відкрита кухня і можна навіть підгледіти, як це все робиться.
Ніхіра не купила вообще.
Ну, по-перше, ми взяли моті на пробу. У нас тут з лимоном і фісташкою.
Моті.
Такий ще напій, я взагалі не знаю, що це таке.
Моті це дорого. Якийсь напій.
Чебуреки зі свининою. Отакі ще чебуреки з сиром та зеленню. Котлети на бургер у нас тут з яловичини та свинини. І курячі. Отакі нагетси. Взяла спробувати пельмені, отакі різнокольорові, тому що я чула, що вони дуже смачні. І пельмені з індичкою. Ліниві вареники, я їх дуже люблю. І звичайні вареники з грибами та сиром.
Такі ніколи в житті не куштувала. А ще є отакі шоколадні вареники з вишнями. Я не знаю, наскільки нам всього цього вистачить, але мені здається, що на тисячу.
Ну, у неї корзина така, яку б я не збирала, звісно. Ладно, піду подивлюсь же, що там своїми очима.
Галя Балувана. До доставки є.
Так, ну що, давайте і ми спробуємо з вами. Я поки що не бачу тих страв, які от прям я думала спробувати. Тут у нас оце я, мабуть, зараз візьму, спробую котлети. Я склад почитала, хороший дуже склад. Вибір не такий великий, як я бачила в інших магазинах там в Тіктоці. Але е, і моті навіть були ті, і морозиво було різне. Ну, я таке не купувала зараз. Я взяла тільки котлети в біконі завернуті і голубці курячі. А, хотіла спробувати там всякі, я не пам'ятаю, як, назива, як називається, але типу качка на, лежить на картоплі зі шпінатом, ну щось таке, чи на гречки, чи на бул... а, булгур, качка, щось таке, от прям готові страви, які в мікрохвильовку. Не було такого. А, просто треба пошукати магазинчик побільше. І мені сподобалось, вони там все це роблять одразу за склом видно, <laughs> як готують ці всі пельмешки, варенички. Ну, так якось викликає довіру, знаєте. По складу те, що я читала, мені сподобалось. Ну, взагалі клас. Дуже хороший склад. Якщо це правда, що написано, то по ціні двісті вісімдесят гривень я заплатила за голубці і за котлети. Ну, це взагалі шара, мені здається. Я подивлюсь зараз по чек, що по чому, який там грамовка, скільки. Ну так, достатньо багато, мені здалося, і голубців, і котлет. Так що, так, що? <laughs> Я вже точки Галя Балувана шукаю по дорозі тут ще. Дотягла знов два пакети. Так, дивіться, по Галі Балуваній. Курячі котлети в беконі двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Це шикарна ціна, я думаю. Голубці з куркою за кілограм сто п'ятдесят гривень. У мене трошки більше кілограма, сто п'ятдесят чотири гривні. Курячі котлети в беконі і склад обрізь курячого бедра, сало свине, підчеревок свиний, цибуля ріпчаста, спеції, хмелі сунелі, сіль кухонна, перець чорний мелений. Це ж шикардос. Навіть булку не поклали туди, бо в інших там є булка, <laughs> прям в складі написано. І Ой, то були яйця. Не падайте! А, мабуть, на зворотньому боці написано на оцій етикетці склад. Зараз подивлюсь. Добула я етикетку цю наліпку, а тут е, не з них. Тут з, е, з млинців. От, тому склад голубців ми дізнаємось тільки, коли я їх приготую. Готувати я сьогодні це не планую, одразу скажу. Я зараз це закину в морозилку, у мене є їжа. А от як до мене Артем на побачення збереться, от і буде у нас страва нова. Оце принаймні. Ну, взагалі-то, звісно, ідеалізують. Ідеалізують Галю Балувану. Ось я дивлюсь зараз відос.
Тепер ніякі сірки, окрім цих, не їм. В складі кисломолочний сир, крем-сир, вершки і тільки десь в кінці цукор, а значить, його зовсім мало. І ніякої пальмової олії та стабілізаторів. Ось такий він великий відносно долоні. Я не втрималась і один вже надгризла. Всередині ніжна консистенція сиру і досить багато джему. Ну і шоколадна глазур з горішками.
Ну,
Просто ням-ням-ням. Добре, що є Галя. Тепер
добре, що є Галя, але вона так заакцентувала, що цукор десь там в кінці написано, значить його там зовсім трошки, да? Ось.
в складі кисломолочний сир, крем-сир, вершки і тільки десь в кінці цукор, а значить, його зовсім мало. І ні.
Але ж вона показала етикетку, я подивилась, скільки там вуглеводів. Вуглеводів написано тридцять один грам на сто грам. тридцять один грам вуглеводів в сирках. Сир кисломолочний – це жири і білки, там вуглеводів немає. Крем-сир – теж жири і білки, там вуглеводів немає. Вершки – вуглеводів немає. Шоколад молочний, отам вуглеводи є, але за рахунок чого? Цукру. Вишня начинка – це теж вуглевод через цукор. Какао, масло – це жири, соняшникова олія – це жири, вода питна, желатин – це білок. Далі ми бачимо на сто грам білки шістнадцять грам, жири дев'ятнадцять, вуглеводи тридцять один і шість. Що це, любі мої, означає? Що вуглеводи – це якраз таки цукор. тридцять один. Ну ладно, я навіть применшую, беру двадцять п'ять, з них цукри. Зазвичай пишуть вуглеводів стільки-то, з них цукри стільки-то, і там, ну, трошки різниця буде, буде трошки менше, з них цукри написано. Беремо двадцять п'ять. двадцять п'ять на сто грам. двадцять п'ять грам цукру – це п'ять чайних ложечок. п'ять чайних ложок цукру на сто грам. На сніданок ми з'їдаємо сиру, якщо це в сирниках або в запіканки, ну, сто п'ятдесят до двохсот грам точно з'їдають. Це скільки вже цукру? Чуть-чуть совсем. В ста грамах п'ять чайних ложок, в двохсот грамах десять чайних ложок. От так от Галя Балувана балує цукром людей. Пише цукор знизу, в кінці, звісно, але по факту він на початку, тому що Дивимось, білки шістнадцять, жири дев'ятнадцять, вуглеводи тридцять один. Тобто вуглеводи, цукор на першому місці мав би тут стояти. О, така малята. Да, всі оці сирники, всякі солодкі штучки, там дуже багато цукру, ви собі не уявляєте. Я ніколи раніше такого не считала, бо я такого, ну, мало їм. Але коли я почала складати раціони, тобто прописувати дівчатам меню, і вони почали запитувати, а можна там мені зефір, наприклад, іноді їсти, і скільки можна? Звісно, що можна іноді якісь десерти з'їдати. Я просто рахую, скільки там цукру. А можна сок? Там дві склянки, якщо я на день буду випивати, можна сок? Кажу, який ти сок п'єш? Показує. Отакий, Сандора, дивимось. З них цукри, считаємо. В склянці сока десять чайних ложок цукру. От представ собі, кажу, ти е, налила склянку води, насипала туди десять е, чайних ложок цукру і випила дві такі склянки води. Можна? Вона? Ну да. От і все. Можна. Але ти маєш розуміти, що там, скільки там того цукру і що ти вживаєш. Все. Закінчилась лекція по харчуванню. Давайте розкривати е, мої пакуночки. Що у мене сьогодні тут? Так, готуємось е, до побачення. Це у нас соус і шашлик. Це традиційно. Шашличок. Яйця. В А Т Б Віка була, яйця купила поштучно. Та-дам! Обожнюю за тебе оцю памелу, от в такому пакеті. Вона всередині червона, дуже смачна, солодка, дуже смачна. Масло вісімдесят два відсотки. Я беру молокію, класне масло. Сирочок сьогодні взяла ось цей. Мандаринки, мандаринки. Хочу з'їсти мандаринку. Ой, така тоненька шкурочка, вообще клас. Фіг і почистиш. Ладно. Потом хлібчик, гірчичку. Щось е, я присіла на гірчицю, зараз все їм з гірчицею. Ніяк не зроблю сама. Купила суху гірчицю, але там треба її ферментувати, нагрівати. Ну, в общем, мені впадло. Тому купила звичайну. В А Т Б по акції зараз є, не знаю, може не во всіх, але в тому, що я була, червона ікра. Це натуральна ікра, сто п'ятдесят гривень банка, там сто сорок дев'ять. Вона так зазвичай двісті, там під триста, а іноді на неї акція. От коли акція, Артем завжди а, бере дві штуки. Я йому скидаю, кажу, акція, а він бере дві.
Какао. Так, ну а це я таку ікру їм. Це ікра у нас тріски з чудовим складом. А, це ми... А, я мінтая взяла. Я взяла ту, що дорожче. Тріски по знижці, а мінтая ні. Да, і тут немає підсилюючого смаку. Ну, значить, буде ікра мінтаю. Ну, як я так лоханулась? Стояла, стояла, там перебирала. Памела червоне сімдесят дві гривні. Сир кисломолочний сорок три дев'яносто. Яйця сорок дев'ять дев'яносто. шістдесят. Да. Ікра <clears throat> оця мінтая шістдесят гривень, а та сорок щось дві гривні. <laughs> Тріски. Така сама банка, тільки тріски ікра. Не знаю, чому різниця. Ну, спробуй, може мінтая вкусніше, добріше. Сулугуні. І взяла е, чумак, е, щоб був в холодильнику, буває, що щось готую і треба томатний. Та-дам! Все. Знаєте, скільки коштувало це в А Т Б? дев'ятсот двадцять п'ять гривень. А плюс я купила окремо шашлик і соус там було до трьохсот гривень, двісті вісімдесят, щось таке. Плюс е, оце в Галя балувана, скільки там вийшло, теж до трьохсот, да? Так от. Гроші і уходять. Угу, відбій тривоги. Чудово. Викладаю яйця зараз. Це ті, які у мене були яйця, а це ті, які я купила сьогодні. На поштучно, дивіться, різниця. Яка різниця велика. І, до речі, у мене тут таке уродське яйце якесь попалося. Дивіться. Що це? Як це так? Що з цією куркою було? Бачите, наскільки різниця велика? Я люблю ті, які поменше яйця. Моя сьогодні вечеря ось така. Зелень, буряк, тунець консервований, оливочки, там ще перчик, бачите, який перчик у мене асорті було. Тут у мене ікричка, яку я доїдаю, а тут у мене паштет печінковий. От, от такий у мене сьогодні така вечеря. Красиво, да? Тепер <laughs> дивимось, що за кадром залишається зазвичай у блогерів. І гірчичка. Прям так мене тягне на гірчицю от останнім часом. Потягнуло Віку на десерт. Хочу зробити печиво з всього, що залишилось вдома. Тут у мене трошки є, бачите, кунжуту, трошки є насіння чіа. Чікс.
Кокосова стружка. Тепер все це треба розм'яти добренько. Так, кокос пахне смачно. Трошки постояло, набухло, бо там же ж оці чіа, вони вбирають в себе зайву вологу, якраз класно воно таке густеньке вийшло. І зараз викладаю на пергамент. Чим тоньше, тим краще. Я такі вже робила, тільки там був кунжут і банани. А це я вирішила додати ще чіа і кокосову стружку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Завжди у мене стоїть на сто вісімдесят, а скільки воно там буде, точно не знаю. Пройшло тридцять хвилин, і воно почало пахнути. Тому я виключаю і залишаю так відкритою, вони мають там підсохнути. Так, ну все, все, у мене дивіться, яке печиво. О, це ще м'якеньке. Бачите, то, що поменше, да, це теж м'якеньке. Треба перевернути, отак, щоб сохло. А оце прям печенька. Ммм. М-м-м. Смачно. Смачно, класно. М-м. А це на сніданочок до кави. А дивіться, друзі, що мені сьогодні прийшло з AliExpress. Це не просто звичайна батарейка. Це, друзі мої, заряджаємо батарейка. Все, тепер мені не потрібно купувати нові батарейки. Мені просто треба зарядити ці. Отак. Заряджаємо це як акумулятори. І все, я можу використовувати от мій світильник, в якому сідають постійно батарейки, той, що мені Люда подарила. Дуже класний світильник, але ну, він тиждень світить по, по кілька годин ввечері, і все, батарейки сідають, а батарейки дорогі. Навіть купую такі, ну, якісні, хороші, все одно швидко сідають. От. А це тепер я зможу заряджати. Так, а як я можу... А, ну це в блочок же ж ставити. В блочок і в розеточку, да? Да. Ну, тільки що по одній треба ж зарядити. Ну нічого. А потім хопс. І по назначенню. Та що ж це таке? А?
Клас. Сподіваюсь, вони будуть працювати. Скільки коштують? Скільки коштують, ще скажу. Ось, знайшла. дев'ятсот шістдесят три гривні, вісім штук комплект. Тут є різні комплектики, бачите, отакі. От. Одна триста шістдесят сім. Чим більше, тим дешевше. Ну, я взяла вісім. Так, і тепер отак по одній буду їх заряджати. У мене один блочок просто вільний такий. Оп. О. Думала я вже йти спать, але я розумію, що щось, чогось мені не вистачає сьогодні для повного щастя. Тому, мабуть, ще серію Шелдона і Памелку погризу. Я отак останнім часом роблю. Це я зараз дістану. А це робимо отак. Опа. Це нам поки не треба. А тут будемо ковирятися, добувати памелку. Бачите, яка вона яскрава, вона така вообще соковита і смачна. Скориночку треба прибирати, вона гірка, а взагалі іноді я і з нею їм. Інколи хочеться такого гіркуватого присмаку. Тому буває по-різному. Буває, дістаю отак. М-м-м. Клас. Да. Це воно. Недостающее звено. Оп. Сюда. Сюда. Так, ну це ж добру не пропадать. Нет, конечно. Тоже сюда. От там ми її потім розірванемо і будемо виковирювати. Все, друзі мої, всім гарного настрою, гарного дня, чи вечора, чи ранку. Коли ви дивитесь мене, я не знаю. Бажаю вам всього найкращого. І зустрінемось завтра з вами в наступному відео. Всім бувайте!